Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Сьогодні велике державне свято День Незалежності України. Зі святом Незалежності вітаю! Бажаю щастя я без краю, щоб Україна тільки процвітала та тільки кращою ставала. Сьогодні ми будемо розписувати петриківським розписом отаку ось пташку, голуба, символ миру. Бо Україна за мир, за світле чисте небо та за вільне краще майбутнє. Я підготувала для вас стилістичну форму розмальовку, на якій вже зображена орнамент з квіткою цибулькою, гроною калини, листочками, ромашечками і смородинками. Для заняття нам необхідно гуашеві фарби, клей ПВА, палітра, пензлик першого, другого або третього номеру, піпеточка або ушна паличка, чимось розмішувати фарбу, мастихін або паличка пластмасова з пластиліну, олівець або і резинка, і в мене ще кісточка з кошачої шерсті, ви можете скористатися пензликом першого номеру, водичка і серветки сухі. Спочатку правильно розмішуємо фарбу. Беремо клей ПВА і наливаємо нам 5 таких от крапочок клею, відступаємо один від одного. Будемо по черзі розводити кожний колір. Починаємо зі світлих кольорів. Беремо жовтий, беремо його багато, нам ще сьогодні він пригодиться. Змішуємо, додаємо водичку і змішуємо клей з фарбою. І добре-добре отак от перетираємо, щоб воно все гарно, добре розчинилося і змішалося.
Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна.
Починаємо наш розпис. Намочуємо наш пензлик, промочуємо, набираємо фарбу. Спочатку будемо малювати листочок. Набираємо повністю зелений колір до самої металевої палички. Кінчик жовтий. Малюємо листочок. Проводимо знизу вверх, сюди, всередині листочка. Ставимо всередині мазочки. Зелений, жовтий. Завжди беремо два кольори, щоб у нас був перехідний мазок. Можна доповнити якимось іншим кольором, щоб у нас листочок був гарний і яскравий. Наступно будемо малювати квітку цибульку. Наберемо жовтий повністю, кінчик червоний. Проводимо спочатку самі великі мазочки до середини квітки.
Беремо ще кінчик жовтий, з іншого боку проводимо мазок, з'єднуємо два мазки всередині. Набираємо ще жовту фарбу, кінчик синій, беремо трішки. Наступний мазок трішки коротший, теж ведемо зверху до всередини, з'єднуємо ці два мазочки разом з іншого боку. Також додаємо. І так по черзі робимо мазочки з двох боків на зменшення, міняючи наші кінчики.
В горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню.
Тепер беремо ушну паличку або піпеточку. Будемо робити з вами ромашечки і смородинки. Набираємо на піпеточку синю фарбу, повністю вмочуємо і по колу оздоблюємо наші ромашечки. Ставимо відтиск.
Все в нас з вами буде, як ми добрі люди.
Помили нашу піпеточку, витерли, малюємо сухою піпеточкою, беремо червону фарбу, робимо тик-тик в червону фарбу. Будемо робити смородинки. Помили піпеточку, витерли, малюємо грону калини. Вмочимо пальчик в червону фарбу. Ви будете малювати калинку пальчиком, я буду малювати такою великою піпеточкою. Вмочуємо фарбу червону і починаємо всередині нашої калинки ставити ягідки коло гілочок. Починаємо зверху вниз. Один рядочок, потім інший рядочок. Натискаємо добре, щоб був гарний відтиск ваших пальчиків.
В горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде.
Наша калинка готова. Будемо малювати гілочки. Для цього нам потрібен ще коричневий колір. Беремо трішки червоного, зеленого і змішуємо разом. У нас буде коричневий колір. Гілочки можна зробити і зеленим кольором, або коричневим. Беремо пензлик тоненький номер 1. У мене пензлик кошачка. Набираємо повністю фарбу і робимо оці гілочки коло кожного елемента, з'єднуємо все разом.
Як погляну на дорогу, Та й нікуди не піду, бо немає більш ні в кого соловейка в саду.
Розфарбувати клювик червоним.
Аж до неба лине, горі не загине і не чекай.
Набираємо жовту фарбу повністю і обводимо її отак от по контуру.
Україна в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Потім миємо, набираємо синю фарбу і ось нижню частину пташки обводимо синім.
Пісня солов'їна аж до неба.
Ось така гарна у нас пташка вийшла. Можна доповнити ще маленькими гілочками і травинками в нашій пташці всередині.
Тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна аж до неба лине, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир? Та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир, основа із основ, і символ миру білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передавай привіт усім країнам, людові земному.